Вітаю, друзі, з вами Polikarpovich, і сьогодні в мене на огляді ліхтарик Fenix E06R. Досить цікавий ліхтар. Насправді в мене була його попередня версія E05R. На жаль, зараз я його не зміг знайти, просто забув, куди я його подів. Але прямо концептуально класний. І тут додали функціоналу, додали фішечок, тому зараз будемо його оглядати, перевіряти, тестувати, ну і поділюся з вами своїми враженнями. А якщо вас уже цікавить, де можна замовити такий ліхтар і скільки він коштує, то в описі буде необхідне посилання на офіційний магазин даного бренду в Україні, там, де можна буде замовити цей та будь-які інші ліхтарі бренду Fenix зі знижкою 10% по промокоду Polikarpovich. Тому переходьте, ознайомлюйтесь, замовляйте, промокод розповсюджується на весь асортимент даного магазину. А я починаю розпаковку та його огляд. Головний партнер каналу – український виробник військового спорядження та бронезахисту «Балістика». Також дякую генеральному спонсору, це українська мілітарна дошка оголошень GUNSHUB. Також дякую всім спонсорам всіх рівнів, також долучайтесь до спонсорства, якщо є таке бажання та можливість. Приємного перегляду. Огляд почну, як завжди, з коробочки. Коробка класна, красива, стильна, модна, молодіжна. Fenix E06R. 3-in-1 Keychain Flashlight. Ну, типу, він наключник вважається, але мені здається, для наключника він вже трошечки завеликий. Тут, до речі, англійською мовою, в деяких моделях ліхтарів Fenix вже є українська мова прямо на коробці і також в інструкції. Основні його, скажімо так, фішки – це біле світло, ультрафіолетове світло і також червоний лазер. Ну, прикольно. RGB якась підсвітка кола, це вже дивна штука. Індивідуальні перемикачі для кожного світла. Ось це класно, коли червоне і біле світло вмикається окремими кнопками. Наскільки я розумію, це саме воно. Гарантія 2 роки на безкоштовний ремонт. 700 люменів, 110 метрів максимальна відстань, на яку світить, і вбудована батарейка 750 мАч. Ще трошки характеристик, це ударостійкість на 1 метр, і це він витримує дощ, але не IP68, і занурювати в воду його не варто. По режимах можемо побачити, так, це, я розумію, звичайне світло, високе, середнє, низьке, еко. Еко – це 5 люменів 60 годин, низьке 30 люменів 12 годин, середнє 150 люменів 2 години 50 хвилин і високе 700 люменів 1 година 20 хвилин. І, скоріш за все, воно не буде тримати всю годину даний режим, тобто буде перегріватись і буде спадати його потужність, бо там он навіть зірочка стоїть. Далі є RGB 0,5 люменів, ну це взагалі не розумію. А, ось захист IP66. І червоне світло. Чекайте, Red Flash, це червоний спалах, 1 люмен, синій спалах, Червоний і синій. Ультрафіолетове світло і червоний лазер. Коротше, якісь ще у нього приколи є. Ну добре, зараз переходимо до розпаковки. І так, всередині бачимо пластиковий ложемент, в якому знаходиться сам ліхтар. Ой, він ще й під кришечкою прозорою. Значить, в комплекті сам ліхтар. Всередині є, в принципі, стандартний Type-C кабель для зарядки, Type-A, Type-C. Далі є шнурок по типу темлячка невеличкого, і навіть з кілечком. Є якась рекламка феніксівських ліхтарів, є картка з гарантією і є інструкція. Так, також важливий для мене момент – наявність української мови в інструкції. На жаль, дана інструкція не локалізована на українську мову, є російська, українська відсутня взагалі. Хоча, знову ж таки, повторюсь, що ось буквально попередній ліхтарик, на який я знімав огляд від Фенікса, це був HM23 Scout, він був вже повністю локалізований під українську мову, там навіть на коробці було все написано українською мовою, і інструкція була лише українською та англійською мовами без всіх інших. Сподіваюсь, що Fenix зробить саме так з усіма своїми ліхтарями, вони всі матимуть лише українську і англійську мови, всі інші нам, в принципі, не дуже то й цікаві. Так, одразу встановлю даний темлячок на нього. Чіпляється він за ось цей отвір. Ну, ось так це виглядає. Досить такий простенький шнурочок. Я думаю, кому цікаво, той зможе сюди зробити якийсь більш цікавий темляк. Добре, темляк то не найголовніше, і в принципі за це кільце можна його і на ключі чіпляти, хоча, знову ж таки, повторюсь, що, на мою думку, для ключів він дещо завеликий. Але, ну, кожному своє. Оглянемо сам ліхтар. Зверху бачимо кнопку, це основна кнопка керування, модель E06R, бренд Fenix, колір сірий. З лівої сторони дві кнопки, синя та червона, ну, мабуть, це для ось тих режимів <laughs> синьо-червоних. Побачимо, як воно працює. З правої сторони порт для зарядки USB Type-C, нічим не захищений. Ну, власне, і захист у нього IP66, тобто якийсь там дощ, зливу він витримує, але занурення у воду не витримує взагалі. Передня частина, два основних світлодіоди. Тут, мабуть, посередині ультрафіолетовий світлодіод і ось цей такий темненький отвір, підозрюю, що це червоний лазер. Власне, тут написано лазер, лазер 1 і ось така кліпса, досить якась Заморочена, досить тугенька, з ось цими додатковими типу фіксаторами, щоб воно десь там впиралося. Ну, така штука. Можна, в принципі, кліпсу зняти, якщо він у вас як наключник, то якби кліпса не потрібна, щоб не чіплялась вона на двох гвинтиках, на шестигранниках. Що відбувається при натисканні? Моргає зеленим, підозрюю, що це означає рівень заряду батареї десь там 75% або вище. Затискаю, вмикається невелике світло біле, натисканням перемикаються режими. Другий режим, третій і максимальний режим. Досить яскравий, як для такого малюка. І по кругу далі знову невеличке, невеличке ось таке світло. Затисканням вимикається. Добре, давайте подивимося, що за синя і червона кнопка. Так, підозрюю, це ультрафіолет, а червоний вмикає лазер. Дві кнопки, червона вмикає лазер, типу як лазерний цілевказівник, і ось ця фіолетова вмикає, відповідно, ультрафіолетове світло. Ну, червона крапка, я думаю, ви зараз чітко її бачите. Нічого не відбувається. І можна увімкнути <laughs> ось цю RGB-шну підсвітку на кнопці швидким подвійним натисканням. Ще швидке подвійне натискання вмикає типу червоний маячок. Ага, це зроблено типу як маячок. І ще натискання має бути синій. Так. Ось такий режим маячка є. Ну, в принципі, буде досить помітна штука. І далі просто RGB, яке по колу у нас переливається. Затисканням вимикається. До речі, чи є магніт? О, так, є магніт. У нього в задній частині також є магніт, що насправді прикольно, десь воно та й може знадобитись. Так, і ще залишилось перевірити ультрафіолетове світло. Тобто перевірити гроші, які мені дає банкомат. І так, є ось ці помітки, які видимі тільки в ультрафіолетовому світлі. Вон та полоска є. З іншого боку, о, 1000, до речі. Бачите, ось тут посередині я й не знав, що там 1000 написано. Ну, власне, можна перевіряти гроші. Можна світити лазерним цілевказівником. До речі, щось тільки одне вмикається. Не можна вмикнути одразу декілька режимів, тому що наступний режим, який ми вмикаємо, вимикає попередній. Щось тільки одне. Не можна одночасно і біле світло, і лазер, і ультрафіолет. Тест ліхтаря на вулиці, повністю темно. Ось так виглядає індикатор зарядки. Швидким натисканням ось так виглядає RGB, на руку світить. Ну і далі перемикаються режими: червоний, синій, Ось таке блимання синьо-червоне. В принципі, маячок досить такий непоганий і досить буде помітний навіть з великої відстані. Ну і далі знову RGB. Так, біле світло. Не знаю, який це режим. Ось це мінімальний. Ну, в принципі, витягнуту руку освітлює, і те, що під ногами освітлює, в яму ви не впадете і будете при цьому не дуже помітними. Не знаю, ну на камері так має бути трошечки видно. Ось так на руці видно. Перемикаю наступний режим світла, це мінімальний, перед цим був еко, вже, як бачите, освітлює гарну територію. На відстань приблизно 10 метрів, також досить добре я все бачу. Наступний режим високий, це вже дуже гарно я бачу на відстань 10 метрів, ну он прямо той сарайчик, це десь приблизно 10 метрів. І те, що там під ногами, дуже гарно яскраво освітлює, таке відносно невеличке п'ятно, не дуже широко він світить, але цього цілком достатньо для того, щоб освітлювати собі шлях. А ліхтарик якби для цього і задуманий, щоб якраз таки освітлювати собі цей самий шлях. І максимальний режим – це коли вже треба прямо гарно присвітити, щоб щось розгледіти там перед собою, якісь там перешкоди, ще що-небудь, комусь там в очі може посвітити чи щось типу такого. Ну, прикольно, що він є, але знову ж таки це далеко не основний режим. В принципі, якийсь або мінімальний, або середній режим буде частіше всього використовуватись, я так думаю. Так, додаткові функції: ультрафіолетовий, не дуже яскравий, в принципі, ось так можете побачити, він на руці в мене виглядає. Ну і знову ж таки він використовується для перевірки грошей, а не для того, щоб освітлювати собі шлях. І лазерний цілевказівник, на камері він навряд чи буде помітний, але ось зараз я перед собою ним свічу. А ні, на камері все-таки помітна красна крапочка, і наскільки далеко він буде світити, я вже не знаю. Але використовувати як лазерну указку, в принципі, без проблем. Досить, досить добре, що воно є. Ну і основні режими світла, в принципі, зручні, звичайні, і все з ними окей. Ну що ж, висновки. Ліхтарик Fenix E06R, в принципі, цікава штука. Для кого він підійде? Ну, для, скажімо так, гаджетоманів. Як гаджет він реально прикольний, дуже великий функціонал у нього, всякі різні фішечки у нього є. Але при цьому є й корисні функції. Якщо комусь дійсно потрібен лазерний цілевказівник з ліхтариком із ультрафіолетовим режимом світла, то це прямо ідеальний варіант. Для кого це? Ну, може хтось там проводить якісь презентації і їм потрібна лазерна указка, то круто, коли воно буде в ліхтарику, тому що ліхтарик потрібен всім завжди, навіть якщо хтось про це не знає, то ліхтарик краще хай буде, ніж не буде. Щодо його роботи як самого ліхтарика, власне, все з ним окей, режими цілком нормальні для звичайного кишенькового ліхтарика. Ну, як наключний, я прямо не знаю, досить він габаритний. Він, в принципі, по розмірах, ну, плюс-мінус, як брелок від автомобіля.
Ось якось так виглядає брелок від автомобіля, ось так виглядає ліхтарик Fenix E06R. Ну, в принципі, плюс-мінус те саме по габаритах, плюс-мінус розміри запальнички Zippo. Тому використовувати його можна в різних варіантах, в різних ситуаціях. Також є кліпса для того, щоб кріпити його кудись на кишеню, або ж її можна зняти, щоб трошки зменшити габарит, ну там і вагу навіть трошки зменшити, і щоб вона просто не заважала і не чіплялась, бо кліпса така досить тугенька. Але прикольно, прикольні режими, прикольно зроблено, до речі, ось це кільце. Я думав, це буде просто RGB-шна підсвітка, незрозуміло, чому це RGB всюди пхають, але тут воно, ну, дійсно непогано. Не в RGB-шному режимі, а саме в режимах маячків, тобто синій, червоний і ось цей мерехтіння синьо-червоне, саме як маячок, воно буде працювати досить добре. Ну і по іншим режимам, в принципі, все окей. Просте керування, класно, що зроблені окремі кнопки на крапочку лазерну, вона кнопочка червона, що зразу ви зрозумієте, що ви вмикаєте. Ультрафіолетове світло для перевірки грошей або там якихось інших штук, також досить прикольна функція в кишеньковому ліхтарику. Ну і звичайне світло, індикатор заряджання, зарядка через вбудований порт USB Type-C. В принципі, все класно, як і в інших ліхтарях Fenix. Якщо порівнювати з моделлю E05R, я її, на жаль, зараз не знайшов, щоб прямо поряд їх показати вам, продемонструвати, чим відрізняються, але, наскільки я пам'ятаю, E05R він трошечки менший по габаритах, і в нього немає ні лазерного цілевказівника, ні ультрафіолетового світла. Але, в принципі, як сам ліхтар, в нього, здається, червоне є світло. Але суто сам ліхтарик, мені здається, плюс-мінус той самий. Якщо ми беремо до уваги саме біле світло і його режими, то, в принципі, в цьому плані не змінилось. Додали іншого функціоналу, прибрали просто червоне світло, але, на мою думку, ось цей варіант саме для якогось там EDC-шного кишенькового ліхтарика на будь-які випадки, ну, виглядає насправді дуже цікаво. Тому, якщо вас такий ліхтарик зацікавив, переходьте по посиланню в описі в офіційний магазин Фенікса і ознайомлюйтесь там з асортиментом, з кольоровими рішеннями даних ліхтарів, їх досить багато. І ось після того, як я собі замовив ось цей сірий, там з'явились дуже круті, якісь там лімітовані білий, виглядає неймовірно круто, і чорний типу з плямами по типу камуфляжа. Виглядає не так круто, як білий, але також цікаво і незвичайно. І то ніби якісь лімітки. Коротше, переходьте, ознайомлюйтесь, замовляйте з промокодом Polikarpovich 10% знижка на весь асортимент даного магазину. Ну а на цьому я закінчую. Мені ліхтар сподобався, буду трошки ним користуватись, а далі там побачимо. Можливо, ще щось цікавіше в мене з'явиться. Тому на цьому все. Всім успіхів, всім всього найкращого, хорошої погоди та гарного настрою. І до зустрічі в наступних відео та прямих ефірах. Бувайте!